Краще вірити, ніж не вірити, тому що з вірою все стає можливим. А наскільки важливим є вірити в Бога, дізнаємось сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Іноді уявлення про віру в людини формується так само, як у дітей уявлення про доросле життя. Щось побачив у кіно, десь підгледів, почув, а потім по-своєму зрозумів і вирішив: тепер я точно знаю. Так само багато хто з нас точно знає, що віра – це відвідування могил предків у особливі дні, а ще візити до церкви на свято, щоби поставити свічки, дотримання релігійних обрядів, правил, норм, пристойності, традиції і так далі. Пам'ятаєте героя дитячої казки Буратіно? Він теж точно знав, що старий гобелен в будинку тата Карло просто ганчірка з малюнком, за якою нічого немає. Причому Буратіно з захопленням шукав заповітні двері до кращого життя і не міг їх знайти. Проте виявилося, що саме там, за звичайною картиною, розташовані ті двері, за якими прихований новий світ. Виявилося, що старе полотно було лише завісою. Відхиливши її, герой побачив те, що давно шукав – великі можливості, втілені мрії, вирішення своїх проблем, краще майбутнє. Так буває і з нашим знанням про віру. Ми можемо думати, що кілька записаних молитов, наявність удома ікони та відвідування церковних служб – це все, що потрібно, щоби називатися християнами. Ми дивимось на зовнішнє, а тому бачимо старий гобелен. Необхідно відсунути свої знання вбік, зняти старе покривало своїх знань і поглянути на перше джерело – Біблію. Зверніть увагу на відповідь апостола Павла та Сили на запитання в'язничного сторожа у Филипах: що потрібно мені робити, аби спастись? Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. Павло підкреслює життєву важливість позитивного відгуку на заклик Божого голосу. Спасіння залежить від особистої віри у викупне життя і плани Ісуса. Це перший крок на шляху до спасіння. Павло та Сила були переконані в правдивості цієї формули. Вони отримали спасіння через віру в Ісуса Христа і тому могли запевнити і інших грішників, що і вони можуть отримати Його по вірі.
В тридцять другому вірші говориться, що після того, як сторож прийняв Ісуса вірою, апостоли навчали його і всіх, хто був в його домі, Слова Господнього. Кожен, хто повірив в Ісуса, повинен добре знати Божу істину. Вірити означає довіряти Богові і підкорятись Йому. Вірити означає читати Євангеліє, заглиблюватися в слова Христа і жити відповідно до них. Вірити означає відкривати перед Богом своє серце. Така віра веде до чудових перемін у житті віруючого. І те, про що ми навіть не наважувалися мріяти, здійсниться. Віра в'язничного сторожа привела його і увесь його дім до найважливішого рішення у житті – хрещення. Груба, жорстока людина розпочала нове життя у Христі Ісусі. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що на основі Слова Твого Святого Ти розкриваєш перед нами важливу істину про те, на чому має базуватися наша віра. Господи, благаємо Тебе за наших глядачів. Допоможи їм взяти Твоє святе Слово в свої руки і розуміти його, і вірити тому, що там написано, а не звертати уваги на традиції. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, вірити означає довіряти Богові і підкорятися Йому.